І як же придумати, де сховати цукерки? Як би то зробити оригінальний подаруночок під ялинку? О, є ідея! Сніговичок з сюрпризом, а сюрприз у нього солодкий. Ідея, звичайно, запозичена, а робота ну точно авторська. В наших творчих уроках без цього ніяк. Не навантажуємо себе пошуком вишуканих тканин, а беремо звичайну кофтинку або іншу білу трішки ворсову річ, яка вам не вкрай потрібна і за роботу. Наш напрямок – мінімум затрат, максимум творчого задоволення і корисний результат. Привіт усім глядачам мого творчого каналу! У своїх відеоуроках я стараюся поділитися ідеями, як просто можна знайти матеріал для створення іграшок, листівок, сувенірів, подарунків. Завдяки цьому школярам буде легше виконувати завдання по трудовому навчанню. У нас вдома завжди знайдуться підручні речі, треба тільки трішки пофантазувати. Отож, ви вже побачили, що сьогодні у мене в роботі скляна банка з кришечкою, рукав від піжамки, рукав від чоловічої сорочки, ну і інструменти – голка, нитка, ножиці, гарячий клей. Нагадую техніку безпеки. Голка колить, ножиці ріжуть, клей пече. Не підкладаємо під них лишній раз свої пальчики. Все кладемо по місцях на робочому столі. Баночка якраз помістилася у рукав. Якщо немає рукава, то беремо тканину по ширині і висоті трохи більшу за банку і боки прошиваємо швом назад голка. Далі з одного боку тканину збираємо наметовим швом, затягуємо ниточку і зав'язуємо. Всередину пошитого мішечка поміщаємо баночку. Навколо баночки у мішечок запихаємо рівномірно наповнювач. Це може бути синтепон чи вата. Коли рівномірно розподілили наповнювач, то також голкою з ниткою, використовуючи наметовий шов, затягуємо мішечок навколо баночки і зав'язуємо вузлик у кінці. Щоб цей мішечок з наповнювачем не крутився навколо банки, закріплюємо гарячим клеєм біля отвору під кришечкою, а також посередині перев'язуємо міцно білою товстою ниткою. Ось уже половина сніговика зроблена. Робимо далі голову. За допомогою круглого предмету, у мене це тарілка, вирізаємо з тканини коло, прошиваємо його по краях наметовим швом, кладемо наповнювач і затягуємо, робимо вузлик. Такий м'ячик у нас вийшов. Це голова сніговика.
За допомогою гарячого клею кріпимо голову для сніговика на кришечку банки. Як добре, що видумали такий клей, він незамінний у таких справах. Ось випробовуємо нашу роботу, голова відкручується разом з кришечкою. Все добре. Тепер маскуємо краї кришечки. Тут я придумала вирізати смужку тканини з сорочки в клітинку і заклеїти бік кришечки. Ширина смужки така, як ширина кришки, тобто вузенька, довжина вже як вийде по ходу роботи. Ноги сніговика робимо таким способом, як голову. Два кружечки вирізаємо, наповнюємо, зшиваємо. Кружечки приблизно діаметром десять-одинадцять сантиметрів, це в залежності від банки, яку ви використали. А для рук вирізаємо прямокутники розміром десь десять сантиметрів по довжині і чотири сантиметри по ширині. Все міряємо приблизно до розміру сніговика. Кружечки прошиваємо, наповнюємо і робимо знову такі два м'ячики, тільки менші за розміром, ніж голова. Прямокутники також прошиваємо швом назад голку з трьох боків, один бік залишаємо для наповнювача. Щоб акуратно вийшли шви на прямокутниках, ми прошиваємо з виворітного боку, потім їх вивертаємо і тоді наповнюємо синтепоном. Шапочку формуємо з частини верху, відрізаної від шкарпетки. У кожного, я думаю, є така шкарпетка, яка не має пари. От її і використаємо. З одного боку складемо гармошкою і обв'яжемо ниткою, а з другого боку, де резинка, якраз край шапочки буде. Очки можна викласти з гудзиків або таких блискіток, як у мене, якщо подібні знайдуться. А ніс і ротик я виклала з таких фігурних намистин. Можна вишити рот, ніс можна скрутити з фетрової тканини, якщо знайдеться. Тут варіантів багато, в залежності від ваших можливостей. За допомогою гарячого клею кріпимо на місця ручки, ноги сніговика.
З тканини в клітинку вирізаємо ширшу смужку, це буде шарф. Його гарно пов'язуємо сніговичку, кінці розрізаємо ножицями, щоб було похоже на тороки шарфа. Далі все гарно закріплюємо клеєм, щоб не перекручувалося, не зміщувалося надалі. Останній штрих – прикріплюємо гудзики для шуби сніговика. Ось така напівм'яка іграшка у нас вийшла. Симпатичний сніговичок з сюрпризом. Десь тут були цукерки. Зараз ми їх всіх сховаємо у животик сніговика. Якраз під новорічною ялинкою такому сніговикові знайдеться місце. Якщо у когось є менший братик чи сестричка, то взагалі така знахідка під новорічною ялинкою принесе їм море радості. Дуже актуально, практично, винахідливо, цікаво і своєчасно. Розкажу коротеньку історію зі свого дитинства. Колись під ялинку клали Діда Мороза, на сьогоднішній день називаємо його Святим Миколаєм. Ось у такого персонажа була торбина, вона завжди була з цукерками. Кожного ранку ми з братом прокидалися і в торбині знаходили цукерки. Так що ми бігли на випередки, і хто раніше встав, тому й доставалася радість витягнути з торбини цукерки першими. Потім, звичайно, ділилися. А одного разу там був закручений ремінець. Ви просто не уявляєте, яке то було розчарування. Але ситуацію батьки виправили. Торбина десь мандрувала, і вже під вечір знову були цукерки. До нашої фотосесії зі сніговичками приєдналася кішечка, героїня відеоролика про ткацтво. Ну, думаю, ми не проти. У мене їх багато, і завжди з них хтось хоче влізти в кадр і всунути свого маленького носика. Ось така передноворічна історія у нас вийшла. Якщо комусь приглянулася і сподобалася вона, пишіть свої історії теж, мені цікаво їх почитати. Вам бажаю мирного неба у святкові дні, здоров'я, радості. Все у нас буде добре, віримо!